Щирі вітання! І в черговий раз ми проводимо подорож прекрасною Угорщиною. Сьогодні про флору і фауну. Власне, країна, яка знаходиться в Центральній Європі, нічим не відрізняється від інших центральноєвропейських країн. Хіба що угорці дуже і дуже відповідально відносяться до флори і фауни. Можливо, саме тому вони входять в топ-5 країн Європи, де мисливство – це не просто бездумне вбивство, це ціле мистецтво, це навіть фотомисливство, це навіть гордість за якусь минувшину. Мало вбивств і більше споглядання, очікування, пластунства, скаутства, щоб дивитися за тими цікавими моментами, які стаються в дикій природі. Угорські ріки і озера багаті рибою. Я би виділив серед них унікальну рибу – це лосось дунайський і знаменита умбра, яку всі шукають. Ну і, власне, той судак, з якого роблять знамените голасле. Очевидно, якщо голасле стало національною стравою не тільки в Балатоні і Сегеді, а й тисянське голасле та інші різновиди, очевидно, і багата рибою водна поверхня Угорщини. Ті звірі, які водяться в листяних лісах бюка, які водяться в пусті або в степах Гортобадя, на березі озер, а власне від Балатона до Тисянських, це здебільшого зайці, кабани, козулі, яких дуже і дуже багато видно вздовж доріг. І згадати треба ще про знамениту тиса вірог. Це квітка тиси, яка з'являється навесні, яка заповнює всі береги Тисянських озер і її притоків лише на один день. Тобто цвіте і живе лише один день. А сьогодні вивчимо кольори, які є в угорській мові. Я люблю запам'ятовувати через угорські прислів'я кольори. Piros, fehér, zöld, ez a magyar föld. Це piros червоний, fehér – це білий, zöld – зелений. Fekete – це чорний, kék – синій, barna – коричневий, lila – фіолетовий, szürke – це у нас буде сірий колір, ну ще sárga, бо sárgarépa – це жовтий колір. Ось така подорож по Угорщині. До зустрічі!